Вітаю вас, друзі. Минуло вже більше тижня з моменту, як у недодержаві відбулася спроба недоперевороту. І за цей час у росіян стало тільки більше і більше питань. Чи прикази виконував Пригожин в сторону Москви? Пригожин не сидить у Білорусі, а літає то до Москви, то до Пітера. Невідомо куди подівся генерал Суровікін, і невідомо, що буде із іншими генералами, які підтримували Пригожина. Генерал полковник Мізінцевкатори зараз... січас. В А он знал, що де готується, он предупредил Министерство оборони. Але глобально загроза для Владиміра Путіна нікуди не поділася, хоча він і живе у світі ілюзій, і думає, що у нього вже все добре. Була проявлена височайша консолідація общества. Їх действия рішительно відвергаються обществу. І мені стало цікаво, а що про усе це думають ті, хто на самій так званій Росії ні на що не впливають, але на чию думку все одно Пригожин має зважати. Що про це думають звичайні росіяни? Ми не можемо з вами судити, Ми всього не знаємо. А я боти нічого не знав. Не знаю. Я взагалі. не в нівете. Надо молитися. ну і народ то маленький, не знаємо що там турдом. То й ще? Ну можливо, конечно, буде. попри велику роботу російської пропаганди, яка намагається змусити росіян ненавидіти Пригожина та його банду. Все одно я так і не побачив аж дуже критичних коментарів росіян щодо їхніх воєнних злочинців. Про це і хочу із вами поговорити, але ви для початку перевірте, чи підписані на мій канал, і підпишіться, якщо досі цього не зробили. Вили, і а вже ж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби якомога більше людей побачили цей випуск. Як з'ясувалося, далеко не усі росіяни навіть знають, хто такий Пригожин. Що небудь про Євгенія Пригожина слышали? Я взагалі не в курсах, хто це. а що, не? Це реально? Ну я не в курсі. Не Що музикант? А он разве не був ще актер? Ні, ну как воно ну, говорить умні речі іноді. Росіяни просто нічого не розуміють у політиці. І навіть якби вагнерівці на танках доїхали до Кремля, усе одно не усі б росіяни про це дізналися б, бо вони аполітичні. Ні, ні, це ж. Ушу на Москву. Б, це ви серйозно? Вот так от. Он на Москву шо деякі росіяни усе ж таки чули якісь новини про Пригожина та про Вагнер, але усе одно вони у це не вірять і думають, що це якісь вкиди. Та я до цього не броска котині панятне. Можливо, це взагалі усе вигадала українська пропаганда. Словом, росіяни мало розуміють, що відбулося взагалі, але більшості переважно страшно. Ситуація дуже страшна. Очень страшно. Очко зжимається так иногда. було очень страшно. Очень страшно, що такое взагалі творится у нас. Я не понял, що це было. Ну що це було такое? Ми не знаємо, що это такое. Если б ми знали, що это такое, ми не знаємо, що це такое. А як ви думаєте, было? Я не знаю. Частина ні к чему все ж таки цікавилась новинами. І вони навіть знають, що вагнерівці вбили російських пілотів. Але якщо навіть і вбили, то так треба було і взагалі. Це знову ж таки якась там політика. Тож що вбили людей, це, звісно не єсть хорошо, але я не політик. Коли тільки була оця спроба перевороту на так званій Росії, я активно моніторив російські соцмережі. І я помітив те, чого раніше у них ніколи не було. Росіяни усе активніше і активніше критикували владіміра Путіна за те, що він показав себе дуже слабким, тому що росіяни побачили, що король голий, і приблизно такі ж думки можна було почати. Чути і на вулицях президент виглядає сильним чи слабим в цій ситуації. Мені здається, чесно в цій ситуації він не виглядіть вообще ніяк. тому що я чесно його присутність в цій ситуації даже не побачив. Своєю м'якою реакцією. Владимир Путін підірвав свій авторитет. І навіть попри те, що він кричав, що Пригожин зрадник, що це удар у псіну, усе одно частина росіян і далі підтримує Пригожина. Да, то замішательний чоловік його у всіх його починаннях. Кожена проголосовала. Конечно, слышали. Шикарный мужик. Вы бы за него проголосовали? Конечно, примусало і ще одна мешканка Москви розповіла про свої враження того дня, І вона сподівалася, що усе ж таки вагнерівці зайдуть у Москву і щось таке змінять. Ну чесно каворя, вот вокруг меня, і як би я дуже чала, були якісь надії надіжди переміни. Я помітив цікаву тенденцію на так званій Росії. Люди старшого покоління. Хоча які там люди старі істоти у більшості свої підтримують Владиміра Путіна. А от молодь виступає навпаки за Пригожина і навіть, за словами однієї москвічки, готові були узяти до рук зброю та допомагати Вагнеру. Гуляла по місту і слухала проходячі люди, всі тільки об цьому говорили. Молодь говорила, ми готові взяти калаші і готові там куди-то йти. Вот. Ну, вместе с Вагнером. Это удар в спину Нашій країні і нашому народу дуже сподівалися на успіх вагнерівців. Також і російські, так звані опозиціонери, ті, які підтримують Навального, даже переворот не може нормально в Росії відійти. У Нас було розочаровання, то якби до кінця це так, не довів. да було розчарування, що це не дійшло до якогось кінця. Ми українці також розчаровані тим, що росіяни занадто мало вбили росіян. Треба було більше, але ми віримо, що у них усе і ще попереду і все вдасться. А чому ви хотіли вот увидеть свадьбу в Москве? Ну, no, потому что видите, что вот мы с вами люди простые граждане, у нас с вами нету ни оружия, ні а э, уміння, так сказать, володіти зброєю, а Законними якими-то способами ми не можемо змінити ситуацію, Є можуть змінити только люди з в руках. Так, так, друзі, після цієї спроби перевороту росіяни активніше критикують Володимира Путіна і навіть висловлюють ось отакі радикальні думки. Ну нам надо з вами взяти, значить, нова Огарьова, Нам з вами надо взяти Совет Федерації, Міністерство внутрішніх справ. І, хоча російські пропагандисти намагаються максимально налаштувати росіян проти Пригожина і проти Вагнерівців. А ведь это вже означає прямое пособничество врагу, Диверсионная помощь йому в нашем глубоком тилу. Усе одно найкращий результат, який вони можуть отримати, це відповіді про те, що росіяни поза політикою, вони маленькі люди і ні на що не впливають. Політика цікавиться, якщо проект я. Стараюся політично бути слишком много негативу. Я вот в этой истории вообще не розбираюсь. Я на політічкі цьому не зговорю нікчем мені на що не впливають. Вони поза політикою. Вони усього бояться, але одночасно чекають на продовження. Такі набіги на Москву ще можуть бути, чи ні? Ніхто від цього не застрахован, конечно. Так думають, такі ситуації можуть повторятися, що я думаю, звісно, можуть і тут варто розуміти, друзі, щоб ні в кого не було жодних ілюзій. Попри те, що частина росіян підтримала повстання, усе одно ці росіяни так само ненавидять нас із вами, і так само хочуть нас вбивати, як і ті росіяни, які підтримують Владиміра Путіна. Ну і до речі. Після того, як державна пропаганда так званої Росії демонізує вагнерівців, росіяни продовжують навіть сьогодні публічно демонструвати свою підтримку воєнним злочинцям. Музика. Оце був звичайний російський випускний, і до слова про те, як росіяни звичайні прості проти війни і її не підтримують. Музика. Та це іще ще не усе. Учора у Новосібірську відбувся автопробіг на підтримку вагнерівців на підтримку тих, кого офіційна російська влада і пропаганда вважають зрадниками. Пригожин подякував за підтримку. Я благодарю організаторів автопробіга в Новосибірську в честь ЧВК Вагнер сьогодні нам. Як ніколи нужна ваша підтримка? жодного каяття Пригожин не висловив. Він навпаки, знову почав казати про якийсь там марш справедливості і сказав, що іще обов'язково будуть новини від вагнерівців, але це будуть новини про перемоги на фронті. Тільки на якому саме фронті наш марш справедливості був націлен на боротьбу з предателями і мобілізацією нашого общества. И думаю, что многое из этого нам удалось. В ближайшее время я уверен, что вы увидите наши следующие победы. На фронті, ми із вами поки не знаємо, що далі буде робити Вагнер і де вони будуть перебувати. Але цілком очевидно, якщо їх не ліквідувати, то вони будуть і далі становити загрозу для владіміра Путіна. Вони і далі набирають собі особовий склад і підкреслюють. Вони не будуть підпорядковуватись міністерству війни. По-перше, контракт я підписую з вами з ЧВК, з пригоженом і лісміноборони сіда. Нет, ми нікакого отношення к Міноборони не емієм. Лукашенко зараз намагається усіх переконати, що вагнерівці будуть у Білорусі. Там навіть почали з'являтися намети. Але наша розвідка каже, що там не бачила поки вагнерівців. А Лукашенко усіх заспокоює. Мовляв, там будуть не усі вагнерівці, а тільки хороші, бо ті, які погані, вони усі подохли. Там зеки. пасуша. Все военнослужащие, которые там были, осуждены. Вони вже на жаль. Проте на гарячій лінії Вагнера кажуть, що вони не збираються їхати до Білорусі. Вони збираються й далі брати участь у війні проти України. Я, я, я просто Білорусі тоді не німаю. Ми ж вас приглашаємо. Краснодарський край хутор на ні в Білорусі, а краснодарський край. Ну, зона СВО. Побачимо, це може бути як свідомою дезінформацією, так і правдою. Найближчим часом ми будемо мати більше розуміння, але в цілому ситуація складається доволі. Цікава, хоча росіяни не впливають глобально на ситуацію всередині своєї країни. Усе одно у разі, якщо буде нове повстання, повстанці мають зважати на думку населення і мати хоча б мінімальну підтримку. І як ми бачимо, мінімальна підтримка у бунтівників сьогодні є. І що іще краще: росіяни все більше поляризуються, росіяни усе більше діляться на табори. Одні підтримують одних, інші підтримують інших, і це прекрасно. Асні передумови на майбутнє, але маю вам повторити: ми не можемо сподіватися тільки на те, що росіяни почнуть масово вбивати росіян, і у них буде державний переворот і повноцінна громадянська війна. Ми маємо допомагати їм прийти до цих подій, і тільки перемога України може наблизити розпад так званої Росії. Тому усі далі, як один, продовжуємо робити важливу справу і допомагати українській армії.